Перша школа, яка взагалі в нас є школа номер один в місті Южному, їй дали право вчити учнів з українською мовою навчання і російською мовою навчання. І я теж там була саме завучем тих класів з українською мовою навчання. І була надія на те, що ось цю першу школу ми повністю переведемо на школу з українською мовою навчання. Тобто вона стане класичною українською школою. Але, на жаль, кожен рік, коли ми затверджуємо мережу шкіл через, на виконавчому комітеті, а перед цим директори проводять роботу по узгодженню, в якому класі з російською чи українською мовою навчання хочуть навчатися батьки, а ви знаєте, що всі на це мають право, то, на жаль, не змогли ми і до сих пір, тільки враховуючи дійсно бажання батьків, оцю велику школу на тисячу п'ятсот місць зробити українською. Тому що як ми пішли на це, то це ж теж було порушення. Батьки не бажають, вони сюди приїхали, вони тут прийшли з першого року навчання. Виросли спочатку їх діти, потім пішли внуки. Між іншим, дочка пані Маї в мене навчалася в цій же школі, в російському класі, з першого по одинадцятий клас. Прекрасна Олічка Соколова. Була така учениця, зараз доросла жінка, яка має своїх дітей. Так ось, дійсно, є така проблема, є така проблема, є проблема мов в нашому місті. І ось та школа, ну, ніяк не може перейти з тим, з тією кількістю дітей, які є, повністю на українську мову навчання. Але, але, звичайно, задасте. Але справа в тому, що е, якщо ось ця школа стала переповненою по кількості дітей з українською мовою навчання, дійсно українська школа, а в тій школі є з першого по дванадцятий, колись це було, зараз в цьому році знову одинадцятий клас, то, вибачте, по кількості дітей воно майже однаково. Що тут, що там. А потім ми пропонували, був такий якийсь період, коли ми вже думали про дітей, які зараз народжуються, і їх збільшується і збільшується, і в нас не вистачає місць в дитячих дошкільних закладах, що давайте зробимо перереорганізацію. Російські класи сюди, а всі українські класи з вашою школою, з вашою адміністрацією пускаємо в першу школу. Там вмістимість тисяча п'ятсот дітей. А тут тих російських учнів, які залишилися, їх стає менше. Це були такі пропозиції, просто пропозиції. Теж на рівні відпрацювання вони були, але вони не відбулися, тому що знайшлися інші заперечення.